Вже помаленьки це у нас традиція, що майже кожен місяць ми з вами збираємось на урочистостях відкриття якихось нових об'єктів інфраструктури нашого університету. Сьогодні маємо честь зібрати з вами по ще одному дуже цікавому і дуже важливому для університету проекту – це відкриття п'ятого поверху нашого гуртожитка. Всі дані, всі ці проекти у нас об'єднує те, що вони відбулись за рахунок дуже суттєвої підтримки як моральної, так і фінансової угорського уряду.
Ez a rekonstrukció egy különleges magyar-magyar-ukrán együttműködésben jött létre,
Ця особлива співпраця була виконана у співпраці і угорсько-угорській, угорсько-українській співпраці.
hiszen nem csak a magyar kormány, hanem a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség támogatása is kellett ahhoz, hogy ez a szint megépüljön.
Тому що для того, щоб реконструювати цей поверх, була необхідна не лише підтримка угорського уряду, але і підтримка Товариства угорської культури Закарпаття.
Ez a szint nem csak az ukrán-magyar barátság szimbóluma,
Цей поверх є не лише символом українсько-угорської дружби,
hanem egyúttal Európát is jelenti.
але одночасно означає і саму Європу,
Azt az Európai Uniót, azt az európai színvonalat jelenti, amely irányába Ukrajna kormány és lakossága elkötelezte magát.
означає той Європейський Союз, ті європейські стандарти, яким віддалася і на шляху до якого рухається і сама Україна.
Дорогі друзі, я хочу всіх поздоровити з прекрасною, черговою прекрасною подією в житті нашого університету. Це святковий день. Ми відкриваємо ще один об'єкт соціальної інфраструктури нашого університету. Дуже вдячні нашим угорським партнерам, тому, тому що, як казав Олександр Отович, уже це не перший проєкт, це вже, я думаю, десь восьмий або дев'ятий спільний проєкт. І дуже радий, що ці проекти, що наша співпраця розвивається, що ми працюємо в атмосфері повної взаємовигоди.
Це особлива подія, тому що небагато в Україні випадків, коли університети оновлюють свої приміщення, свої будови. На превеликий жаль, уряд України сьогодні не може собі дозволити капітальні інвестиції, і поки що в проєктах на наступний рік по цій графі теж стоять нулі. Тому е, слова подяки і вам, закарпатцям, пану ректору, народному депутату Василю Івановичу, за те, що ви зуміли знайти свій ресурс, скласти свою частинку, зуміли цей проєкт реалізувати.
Ми хочемо запровадити сучасну європейську модель фінансування вищої освіти, яку запроваджують в себе Угорщина, Словаччина, Чехія, Польща. І, власне кажучи, перші елементи цієї моделі ви вже відчули в вступній кампанії цього року, коли не чиновники міністерства розподіляють державне замовлення, а студент вирішує, де він реалізує своє право навчатися за кошти державного замовлення. Наступний крок – за цим студентом мають прийти державні гроші.
Én azt gondolom, hogy ez egy jó hagyományt teremtettünk innentől kezdve az ötödik emelet átadásával.
Я вважаю, що з цим ми вже створили хороші традиції. Ми передаємо сьогодні відновлений п'ятий поверх.
A februári hatodik szint átadását követte egy sportkomplexum átadása, majd jött az ötödik emelet,
Після того, як у лютому ми передали реконструйований шостий поверх, ми урочисто відкрили, урочисто відкрили спортивний комплекс і тепер п'ятий поверх.
amely ismételten bizonyította azt, hogy Magyarország továbbra is segítőkezet nyújt Ukrajnának.
Що і е, надалі доказує те, що Угорщина е, подає дружню руку Україні.